Євро. Я не знала, які брати, чи, чи оці брати, чи оці, бо ці, ці, ці просто спортивні, облягаючі. Марка знаменита, дуже якісні, дуже. І знижка ось ця, всі вони дорогі, ікс ель. Е, так, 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 глянемо, що тут є. двадцять відсотків тільки знижка, бачите, коштували п'ятдесят п'ять, а я заплатила сорок, е, сорок два, сорок чотири. Я як поміряла ці і ці, я думала тільки ці брати, розумієте? Тільки оці брати. А як поміряла оці, та вони такі, я їх зовсім на собі не чую. Ну, зовсім не чую. Ви розумієте, що таке дев'яносто вісім котон і два відсотки когось там еластану є такого. І от вони, я так собі подумала, що вони дуже добрі, навіть взяти оту чорну фельпу, наприклад, ти десь в подорож їдеш, чи, чи ти хочеш просто в подорож, ти спортивна є, тому що тобі треба бігати, тобі треба ходити багато. Ти не маєш часу бути елегантна. Я вже давно забула, що таке каблук брати, що таке, знаєте, от нема часу. Ми ось спортивні, ми бігом, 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 щоб нам було вигідно. І я взяла оцих двоє штанів. Скільки я за них заплатила? Уже в Лівінію потратила цілу купу грошей, але я їх взяла. І я вам скажу, що у тих дві пари це є самий найкращий вибір, ще, ще, ще краще мені підійшло, ніж то, що я купила в Лівінію. Вони дуже на мені гарно сидять, я дуже сильно задоволена. Вони такі, знаєте, порядні, гарні, довгі. Тут вверху, бачите, така резинка широка, і вам не потрібно, ви можете її так викутити, наприклад, можна так, бо вони досить такий підйом мають високий, знаєте, отакий, вони так сюди досить високі. Оця, як ви знаєте, ось ця марка знаменита. І, і ось так, я дуже сильно задоволена. Пізніше, так, тут в мене стоїть е, від того, від, е, як він називається, телекоманду від двадцять п'ять я наставила. Яка година? сімнадцять двадцять три. Я включила кондиціонер, наставила двадцять п'ять, хоча на вулиці тридцять, напевне, двадцять вісім. Бо інакше не годно знімати. Пізніше цей ось сведер, який ми купили, так само. Знаєте, щоб щось таке нормальне, гарне купити, треба ходити, ходити і дивитися. Тут такі кольори не гарні. Оцей сведер, він е, темно-синього кольору, він не є чорний, він не є сіруватий, він є темно-синього кольору. І ми за нього тільки-тільки заплатили, мій компаньон того не бачить, то все я шукаю, дивіться. Це ми в одному магазині, зараз я вам покажу, це сконтріно. Дивіться, скільки ми за нього заплатили. Ось так. Це в Лівінію він коштував тридцять один, ми п'ятнадцять євро заплатили. Почекайте, почекайте, а, п'ятнадцять євро, бачите, два ікс ель.
п'ятнадцять тільки євро. Я кажу, бери, навіть не думай. Він має, він, дивіться, яку він має текстуру гарну, який він порядний. Темно-синій, гарний колір. В Італії він набагато, він в Італії набагато, от сорок євро він в Італії коштує, от у, у, у Е, це Італія в євро, він сорок євро коштує, а ми заплатили п'ятнадцять. Розмір гарний, великий, широ-, широкий, порядний. На рукавчиках теж ось таке має. Поміняти. Один раз взяв бордо, один раз синій, взяв один раз сведер такий, один раз такий. За п'ятнадцять євро. <laughs> Це купиш дві піци і з'їла оту під хатою, в нас піца продається. Купили два, дві піци, з'їли, навіть пива до нього не буде, тільки ну, дві піци, ще воду треба доложити, щоб купити. І ми в тому магазині, от що ми купили тут. От той сведер за п'ятнадцять. Пізніше ще штани, мені здається, за двадцять три я купила. А, тапочки оті от. Почекайте, це є отапочки. Оці тапочки тридцять дев'ять, то ми в одному магазині купили. Ці тапочки сорок, тридцять дев'ять, сведер. І пізніше двадцять три. Що це ще було за двадцять три, вже я починаю забувати. І щось за дванадцять ми купили. Крокси, але, але ті крокси ми разом купили. Ми дві пари в одному магазині купили. А що тут тільки дванадцять є? Ну, коротше, ми в тому магазині, бачите, оті кинуть чотири речі і вже дев'яносто євро нема, а, а треба заплатити набагато-набагато більше. І це Лівіньо, дорогесенькі мої. Зараз мій, е, компаньон прийде, будемо ще міряти. Будемо ще міряти. Тут я собі німе-, е, джинси купила в Німеччині. Отак просто. Йшла, йшла, дивлюся, такі, м, вони, вони прості, вони звичайні, але вони, вони якісь такі, знаєте, е, форма в них така нормальна. І вони такі недовгі, такі якісь по кісточку. І вони м'ягенькі. Я вже в них в Швейцарії була, ходила. Не прості. А що ви хочете? Вони коштували сорок, за двадцять я купила. І вони м'ягенькі, вони трошки еластику мають такого, знаєте. Еластику такого мають. Ну от пошив порядний, пошив. Гарний пошив тут є. Нормальний замок, все нормально. Нормально. І за двадцять євро. Тому що от джинс такий м'який, бачите, він м'який, він такий до, до того, ну як вам сказати, по кісточку він не є, не є такий довгий, не, не такий чуть не на, на осінь, на таку першу осінь. Зараз мій компаньон прийде, я, і ми попробуємо ще ту взуття, треба мені одягнути взуття, обов'язково взуття подивитися.
Тут штани ще є. Що там ще під низом є? Я вже сама забула, що там є. Ну, там ще багато є, треба буде мені. А, ще треба подивитися, буде гарно штани поскладені. Це теж в тому аутлеті. В тому аутлеті. Що як мені ту витягнути? В тому аутлеті, де я оті сведри купляла. Зараз витягнемо. Ой, ко. Подивимося, що за марка. Ось яка марка. Е, тому що самі маленькі розміра полишалися. Ви розумієте? Полишалися самі маленькі розміра. І е, тридцять вісім мій компаньон. Це були тридцять вісім, це самий був найбільший розмір. А так взагалі-то тридцять шість, тридцять шість, тридцять чотири, тридцять два на таких маленьких хлопчиків. Це ось такі білі штани. Скільки ми заплатили? Я не пам'ятаю. А о, є ціна. Є ціна. тридцять один. Але що цікаво від тих штанів, то вони вузенькі, такі, вони вузенькі, довгі, трубочкою, такі, як зараз носять в Італії. Зараз сьогодні мужчина не носить такі широкі джинси. І саме основне, що вони, е, саме основне, що вони, мій компаньон високий мужчина, так? І для нього багато штанів є короткі. Бракує ось такий кусок. А оці добрі, вони вузькі, довгі. Я обов'язково заставлю його, щоб він поміряв. Дивіться, яка марка. Причепили які ці желізні бляшки. Не видно. А тут що, теж є такі самі? Теж є такі самі марки, бачите? Та сама марка, отакі желізні м, причепили. Це, це, напевне, шістдесят відсотків знижка, може й більше. тридцять один. Він, вони в Італії набагато, вони десь в Італії сто євро коштують, а там коштують вісімдесят, і з тих вісімдесят вони що шістдесят відсотків перецінили, тому що це велика-велика афера. Мій, італі, мій, скажімо, е, італійський мій компанію, Італія називається компанію, взяв п'ять штанів і пішов міряти п'ять штанів тридцять восьмого розміру. Із тих п'ять штанів йому підійшло тільки дві пари. Бо то за вузьке, то за коротке. Коротше, марка ось ця. Я, я тих не знаю. Е, я не знаю бренд. І е, я тих марок не знаю.
І я рада, що я побачила, що вони, ми тридцять один євро заплатили. Бо деколи, бачите, тут вже нема ціни, а от ті цінники, я не пам'ятаю, де. А ну ще вам покажу оце. Це мушу вам показати, бо я, я оце от, мені здається, п'ятнадцять євро я за це заплатила. Фельпу таку для мене. Як сказала, я її візьму, навіть якщо вона буде на мене така впритик. Вона на мене дуже-дуже добра. Яка вона м'яка, яка вона хороша. Почекайте, зараз я отут поставлю наверх. Ви тільки отак огляд. Вона така чорна і такі гірчичні букви написані. І тут в неї такий дуже гарний капюшон. І чи ціна є, чи нема, віддерли. А це за п'ятнадцять євро я купила. Я за п'ятнадцять євро купила. Подивимося марку. Ось марка. Петроль. Ця фельпа дуже м'ягенька. Чому вона мені сподобалася? Бо вона дуже-дуже, вона чорна, як земля. Чи знову мені на сіру? Треба мені одягнутися і вам показати. Я обов'язково одягнуся і вам покажу. Шкода, що не було дві таких. Бачите, це, це мій стиль. Оце мій стиль. Я отаке люблю. Я не люблю платтячка в горошок. Я люблю. І воно мені навіть дуже йде, мене би молодило. Платтячка, якийсь горошок, якийсь я дівчинка, дівчинка, я розове платтячко візьму, я, я дівчинка, ти мене повинен доглядати, ти повинен мені квіти дарувати, ти повинен мені машину відкривати. В нас того нічого нема. Ми, ми спортивні люди, ми бігом-бігом. Дуже-дуже, а навіть ота фельпа, вона така подвійний капюшон. Зараз я вам покажу. Він такий от подвійний. Бачите, він подвійний, він такий м'який. Він такий м'який, ви тільки гляньте на той шнурок, як він порядно зроблений. Бачите? Вже видно, вже навіть на, на тому на кінчику написали, на фірму написали. Ви тільки гляньте, як зроблено порядно. І це видно від того, яка, яка вона порядна. Я її за п'ятнадцять євро купила, я мушу знайти ще з контріною вам покажу, ви не повірите. Як вона мені йде, яка вона цікава, яка вона інтересна. І вам не може вона сподобатися. Напишіть мені, кому не подобається, кому сильно сподобалася оця фельпа. Вона просто за п'ятнадцять євро. А саме основне, що вона м'ягенька, вона якісна, розумієте? Оці ці, е, такі от з того, з аутлету, такі от імпортні речі, марка дуже якісна, вона м'ягенька, бачите? Така м'ягенька, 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 м'ягенька. Я люблю фельпи такі тоненькі, м'ягенькі, тому що в нас тут <laughs> зими нема зовсім. Щось таке мені брати грубе під куртку, мені не подобається. Ідеальний капюшон.
Просто я в захваті, я в захваті, дорогенькі мої. Тут в мене ще залишилися піжами вам показати, взуття показати. Ну, це все буде на другий раз. М, Оту фельпу, е, оцю, е, вона як називається по-українськи? Вона називається фельпа. Е, По-українськи толстовка. Як вона називається? Толстовка, якось інакше називається. Ми купили в одному магазині, в тому, що розпродажа була, його закривали, і там було написано до дев'ятого вересня мають все-все продати. І там дуже багато всього, п'ятдесят-шістдесят відсотків знижки. От мій компаньон купив тих двоє штанів. І пізніше я оту шапку купила, як ви бачите, за три євро. А коштувала сорок. Ось ця марка. Що за марка? От марка. Оця марка. І пізніше мій, от я цей сведер дуже сильно ним задоволена. Коштував вісімдесят, я за сорок купила, бо це якість, це просто. Це просто якість, дивіться, який пушок. Котон такий. Яка якість. Тільки подивіться, яке пошиття гарне. І тут напереді ота лейбочка така на самому переді. Така лейбочка. Там нам подарували ось таких три вішака, бачите? Це штани тут висіли і ще, ще вони мають. Ось так зараз я вам. Оце от. Ще для штанів. Вони то все викидали, я їх сама попросила, мій компаньон каже, що ти просиш, випрошуєш? Я кажу, бо я таких не маю красивих, мені треба красиві на штани вішати, бачите? От. В фірмному дорогому магазині штани як вішають. А вона каже, я вам дам, вона там ще були інакші, такі, знаєте, прості, дешеві. Я кажу, таких дешевих не хочу, простих. Вона каже, ну тільки такі я маю, то дерево настояще. Вона каже, я тільки три штучки таких маю. І три штучки нам подарували. То я це купила. І ми вже там вже десять днів розпродаж була, і там вже люди багато всього, плащі, куртки, ну все було маленьке таке, знаєте, або маленьке, або дуже сильно велике. Та як ось цей сведер, що за, за скільки ми купили? Вже, напевно, за сорок євро, мені здається, я вже говорила. За сорок ми його, здається, купили. От ікс ель. Марка, знаменита марка. І подивіться, яка тут текстура так само, порядна текстура. А він коштує тут, бо в наш місті, ви підете в Мілано, в центр, ви такий за сто євро знайдете. За сто євро. Колір такий, ну, такий нормальний колір, мій компаньон не любить такий, йому йде такий колір. Я кажу, попробуй, зимою знайдеш як на дорозі. Такі речі, які ви купляє-, купляєте літом, ви знаходите як на дорозі. Просто як на дорозі, зимою, як на дорозі. До скорих, е, до скорого мого відео, дорогесенькі мої. До скорого відео і побачимося дуже-дуже скоро. Я інамората. Це моя така картина, я її ще не повішала. Бачите, вона має висіти. Я не знаю, чи в кухні, чи тут. Вона ще не повішена, я її ще маю доробити до цей. Така картина в такому сучасному Е, В сучасному стилі такому. М, Вона коштує двісті двадцять євро, така велика. Ну, я ще про неї буду думати, де і що, і як. Вона поки що в мене тут так стоїть. Дуже-дуже-дуже мені все подобається. І піжами обов'язково. Тут піжами стоять, треба мені піжами вам показати. Тут в мене теж ще картина така стоїть, я ще, в мене хата ще не докінчена. Мені треба ще подумати, де, що, як, коли, де це все повішати. Бо не хочу, знаєте, не хочу бити цвях, а пізніше передумати і десь перебивати в другому місці. Так краще нехай так стоїть. Так, до, до хати так ніхто в мене дуже так сильно не заходить, крім вас. Крім вас, але ви там нічого не розкажете, як то в мене все є. Пізніше ще оце все, мені треба ще вам це все показати обов'язково. Дорогесенькі мої. Альора, до зустрічі і побачимося якнайскоріше. Пишіть, що ви думаєте, що вам найкраще сподобалося.